Під наглядом комунальників міста Одеси наразі перебуває більше 3,5 сотень світлофорних об'єктів. Ключові перехрестя, які забезпечують трафік у місті, оснащені акумуляторами. Утім, у патрульній поліції Одеської області закликають бути уважними і дотримуватись правил дорожнього руху під час відключення світла.
Загалом в місті світлофори зараз без живлення працюють. Є такі тільки кілька вулиць, де світлофори не працюють. На цих ділянках дороги виставляються регулювальники. Тож водії, повторіть обов'язково правила для регулювальників. Якщо ж регулювальника немає, то всі знаки дорожньої розмітки, знаки вони стають у пріоритеті.
Не тільки повторити правила дорожнього руху, а й нагадати про них у колі своїх родичів і друзів, закликають правоохоронці, бо це збережені життя, здоров'я і транспортні засоби.
Щоб були вкрай уважні, обережні, тим паче зараз, коли різко змінюється погода, також це впливає на дорожню обстановку. І ще хочемо нагадати водіям, щоб вони завжди користувалися ременями безпеки, як самі, так і просили своїх пасажирів. Адже це в першу чергу життя, це здоров'я і ремінь безпеки вкрай гарно рятує життя у випадках складних ДТП, важких ДТП.
Також фахівці радять не забувати знижувати швидкість перед перехрестям. Оптимальним для перетину вважається 20-30 км на годину. Ще пам'ятати про правило правої руки і особливості перетину перехрестя з круговим рухом. Слід бути особливо уважними пішоходом під час відключення світла.
Пішоходи, до вас особлива увага. Пам'ятайте, що ми переходимо вулицю, там, де є зебра, розмітка. Ми слідкуємо, гарно слідкуємо за тим, як їздять водії, не поспішаємо. Також закликаємо усіх, і дорослих, і малих, ще раз одягати на себе світлоповертальні елементи. Зараз це модно, це класно, це корисно в першу чергу, і це про вашу безпеку.
А водії повинні, повертаючи праворуч або ліворуч, дати дорогу пішоходам, які переходять проїжджу частину, на яку повертає водій, а також велосипедистам, які рухаються прямо в попутному напрямку. Окремо у патрульній поліції наголосили про режим пропуску спеціального автотранспорту, що сьогодні дуже на часі.
В місті працює спецтранспорт, і ми маємо надавати перевагу при проїзді спецтранспорту. Це і поліцейські, це і швидка допомога, це і ДСНС, адже пам'ятайте, що кожна хвилина, кожна секунда може врятувати життя.
І на додаток про домашніх улюбленців на прогулянці. На них краще одягати нашийники, що світяться. Так усім буде безпечніше дістатися додому.